Ой. Лесь, а як це працює? Ого. А що це? Що це у тебе? Посилочку получила. Красива коробочка, а всередині що? Слухайте, давай відкриємо. Тільки спробуй. Я же говорила, це мені відправили. А, любовничок твій. Накиваємо п'ятами. Займайтесь. Spam та Heven. І так, новий боксець від Spam та Heven. І в колаборації з Генрі Кондитером. Хто це такий, для мене було невідомо до вчорашнього дня. Так що ж, давайте розпаковувати та дивитися, що у нас всередині. Підсовуємо камеру ближче і розглядаємо. Я вже собі придумав нові браслети. <laughs> Непоганий варіант, ще ні від кого не бачив. Такі звичайні стаканчики, так розумію, з пластику, дуже, ну, навіть з бамбуку. Ось. Багаторазові стаканчики, клас, супер, дуже топово, можна за кавою ходити зі своїми стаканчиками. Спама у нас ягідний кекс. З Heven це у нас полуничний кекс. Ну, насправді, що я буду пробувати першим, ви самі вже знаєте. Пробуємо один з кексиків. Не знаю, тут зверху бумага, напевно, була, да? Mm. Це піпець як смачно. А поки що забиваємо чашечку і будемо ділитися відразу враженнями про Heven. Генрі, радий знайомству, хоч наше знайомство проходить через відео, але кекси у вас, у тебе офігенні. У нас чашечка гріється, не залишається приблизно одну-дві хвилини. Поговоримо про те, взагалі, яке виконання боксу. Як на мене, це топчик. Дивують кожного разу. Здається, що це вже топчик. Дуже складно відокремитись від кальяну, тому що він смакує досить смачно, досить смачний. Відчувається відразу включення, типу, нема ніякого післясмаку, все відразу відчувається досить гарно і гарно огортає смакові рецептори. Це унікальна десертка, надзвичайно крутий смак, який, я думаю, вам точно сподобається, особливості тим, хто шукав для себе якісь десертні смаки досить довго. Обов'язково поділюся своїми враженнями ще про ягідний кекс, ну і запишу це в сторіс з відміткою самого виробника. Ну, поки що, на рахунок Хевена я дуже здивований. Безумовно, я дуже дякую компанії Heven та Spam, Генрі Кондитеру, великий респект за те, що творить таку смакоту, за те, що зробив своє класне вкладення в таку смаку варіацію. Це, безумовно, фантастично.